Що ж, і ватажок П В К «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що Бахмут не має стратегічного значення для Росії, його взяття нібито не є принциповою метою. За його словами, операція «Бахмутська м'ясорубка» була розрахована для перемелювання підрозділів Зе Ес У та організації перепочинку російської армії для відновлення боєздатності. Далі кухар Путіна розмріявся про так зване Донбаське кільце. Для його створення росіянам треба захопити ще чотири міста на Донеччині – Краматорськ, Слов'янськ, Друж... Дружківку та Костянтинівку. І відповідальність за провал у Бахмуті Пригожин та Кадиров перекладають на російську армію. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Заяви Кадирова про те, що його загони зможуть швидко просунутися вглиб міста і зайняти його за лічені години, в інституті називають безпідставною, самовпевненою заявою. Адже тактична ситуація на місці не дозволяє цього зробити. І тим часом Міноборони Р Ф ще не відреагувало на спільну заяву Пригожина та Кадирова. Якраз про ці заяви, чому вони собі їх взагалі дозволяють, ось ці путінські посіпаки, чи не бояться вони а, такої відповіді і наганяє від свого керівника? От про це поговоримо з Сергієм Грабським. Це полковник, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Скажіть, будь ласка, ось це заяви, знову ж таки, Пригожина, якого просто, здається, розриває зсередини. То він записує істеричне відео, що у них там не, не вистачає боєприпасів, то ще щось. Зараз він каже, що вообще ми, ми этого і не хотіли. Одним словом, це якась така агонія чи намагання тримати хорошу міну при поганій грі?
Ну, ви знаєте, я б не назвав це ані агонією, ані, скажімо так, міною при поганій, при поганій грі. А я б сказав радше, що це реалії, з чим стикнулися російські окупанти на нашій землі, і зараз вони намагаються в своїй звичній манері, ну, вибачте за такий жаргонізм, відмазати свого царя від того, що відбувається, перекласти відповідальність на Міністерство оборони, хоча тут відповідальність держави є очевидною, держави-агресора, звісно. Тому вони намагаються зараз створити таку картинку, що вони б все зробили, але їм просто не дали. Але не можна ж звинуватити царя, цар завжди хороший в Росії. Тому вони намагаються створити такого цапа відбувайла у такому ситуації Міністерства оборони, показуючи, що вони у вигляді Шойгу для того, щоб ну, відвести е, народний гнів, якщо це можна назвати народний гнів, російського суспільства від царя, показавши, що це Міністерство оборони не справилося з цими задачами.
Угу, в вигляді Шойгу, да?
Ну і відповідно вони грають свою внутрішню гру, показують, що вони вірні пси царя, готові воювати і далі, але ж їм не дають, їх стримують, і вони готові виконати будь-який наказ, але вони не мають для цього можливостей, і злі бояри заважають їм у цьому. Тому для нас, в принципі, немає значення, чи будуть на першій лінії зараз вагнерівці стояти, чи їх замінять кадирівці або тікток-воїни, як ми їх називаємо часом.
Угу.
Ситуація для нас не зміниться, для нас залишається найважливішим завданням утримання наших позицій та звільнення, подальше звільнення наших територій.
Ну, тут в плані цього мені дуже цікаво, а сенс тоді було Мізинцеву йти в П В К Вагнера. Якщо ти, ну, хто не знає, це екс-замміністра оборони Росії, і при тому він якраз його називають катом Маріуполя, тобто він вже собі, так би мовити, таке ім'я на цій війні зробив для Російської Федерації. Чому він тоді пішов туди?
Ну, ви знаєте, ну, треба ж дивитися, на кого він пішов. Він пішов на заступника з матеріально-технічного забезпечення. А давайте не забуваємо, що Вагнер, скажімо так, один тільки з епізодів діяльності П В К «Вагнер» – це, власне, Україна.
Угу.
Не забуваємо, що через П В К «Вагнер» проходять шалені потоки золота, бриліантів та інших цінностей, які йдуть з Африки.
Угу.
І таким чином, я б сказав так, що в даному випадку Мезенцев отримав таку дуже видатну синекуру, яка дозволить, на його думку, йому ну, збагатити його особисті статки.
Тобто, в принципі, він може якраз зайняти це напрямок Судану, за який теж П В К Вагнера зараз там бере серйозну участь.
Тому не в тому справа. Він заступник з матеріально-технічного забезпечення, тобто уявіть, які можливості відкриваються перед ним. І для нього, я б сказав так, це видатна нагорода, і я так думаю, що якраз за кров Маріуполя він і отримав таку посаду. За що йому горіти в пеклі, звісно, а нашим хлопцям подумати, як до нього добратися, так, як до Прилєпіна.
Ну, обов'язково, ми впевнені, що так і буде. Зрештою, Бахмут, те, що зараз відбувається, напередодні було знову обстріляно фосфорними бомбами. Бачимо цей жах. І так місто вже винищене фактично, а його просто спалюють і випалюють. У чому сенс для Російської Федерації?
Ви знаєте, я з такою ситуацією стикнувся ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли уважно спостерігав за подіями в Алеппо, і ви знаєте, ну буквально це якесь дежавю, тому що крок за кроком росіяни один в один повторюють все, що вони робили з Алеппо свого часу.
Угу.
Тобто використання фосфорних, за великим рахунком, хімічних боєприпасів є свідченням того, що вони намагаються зламати будь-який опір.
Угу.
Самі розумієте, у тій випаленій землі, на тій випаленій території е, ніхто не може тримати оборону від слова зовсім. І часто ми використовуємо таке, такий вислів, як місячний пейзаж.
Угу.
Там немає нічого, за що можна зачепитися, і тільки таким чином противник має можливість просунутися туди. Це свідчить ще про одне. Вони жодним чином, незважаючи на їхні постійні декларації, що вони, мовляв, прийшли визволяти цю землю, вони не зацікавлені, щоб ця земля ще могла відродитися і зробити щонебудь. Тому вони діють точно такими же методами, як і в Сирії, вони випалюють і створюють зону знищення, тотального знищення всюди.
Угу.
Таким чином ми стикаємося з абсолютно традиційною тактикою російських окупантів. Якщо подивитися на більш таку історичну перспективу, то щось подібне було і в Чечні. Так само противник себе поводив і в Абхазії, і в Південній Осетії. Тому нічого нового ми не бачимо, це просто суть того, з чим ми маємо справу.
Ну і зараз все одно ми спостерігаємо, що в тимчасово окупованій частині Запорізької області росіяни там панікують. В вісімнадцяти населених пунктах вже оголосили так звану евакуацію, яка насправді є примусовим вивезенням українців. І Іван Федоров підкреслив, що росіяни під виглядом цієї евакуації можуть ще й готувати провокації. Там вивозять автобусами ближче до моря в окуповані Кирилівку та Бердянськ. Людям обіцяють так звані комфортабельні бази відпочинку, які вже понад рік не були вжитку. Ну, звісно, там жахливі умови, але зараз не про це. От сама ця евакуація, навіщо відбувається і чого очікувати від неї?
Ну, ви знаєте, евакуація, ну, перш за все, за все, треба розуміти, що противник під виглядом цієї евакуації проводить просто тотальне пограбування окупованих територій.
Угу.
По-друге, з військової точки зору, ви знаєте, як це не дивно, воно має сенс, тому що противник, вивозячи місцеве населення, яке включає в себе прихильних до України патріотів, які допомагають нам, зменшує вірогідність того, що ми будемо дізнаватися про зміни в позиціях окупантів, тому що великий подвиг наших підпільників дозволяє говорити про те, що ми невдовзі звільнимо ті території, тому противник це усвідомлюючи вивозить всіх. Ну і плюс, ви згадали бази в, бази в Кирилівці, в Бердянську.
Угу.
Треба розуміти, що таким чином противник створює такий ще живий щит з заручників, тому що, знаєте, ну, ніхто не гарантує, що поруч з місцевим цивільним населенням будуть, не будуть розміщуватися окупантські підрозділи, які так само користуються тими ж базами та зонами відпочинку. Таким чином вони намагаються, знаєте, прикритися місцевим населенням від ударів українських вогневих засобів на південному напрямку, щоб унеможливити знищити підрозділи окупантів там. Тому мета їх абсолютно очевидна, я думаю, всі розуміють, для чого і чому вони це роблять.
Я розумію, що прогнози, а тим паче прогнози на війні – це справа абсолютно невдячна, але, пане Сергію, на вашу думку, якого наступного кроку від Російської Федерації можна чекати?
Ну, ви знаєте, вони вже перейшли до того кроку, який є абсолютно передбачуваним. Вони не можуть здійснювати наступальні дії на широкому фронті. Вони ще спроможні проводити так звані точкові операції, намагаючись витіснити наші підрозділи з е, певних локацій. Ці локації є абсолютно всім відомі. Це зона Кремінної, це зона Бахмуту, Авдіївки, Мар'їнки. Вони намагаються ворушитися, якщо можна використати такий термін, в районі Вугледара і продовжують обстріли нашої території. От, власне, і все. На що вони можуть ще піти? Ну, це е, інтенсифікація обстрілів наших прикордонних територій, яка, власне, проводиться, але вони ще мають потенціал збільшити їх. Ну і е, продовження нанесення ударів безпілотними літальними апаратами, дронами камікадзе та балістичними ракетами у більшості по центральних та е, східних частинах України, включаючи Київ, який пережив чергову атаку дронів сьогоднішньої ночі. Оце все, на що вони спроможні на сьогоднішній день. Говорити про якісь широкомасштабні наступальні дії росіян у найближчій перспективі немає жодного сенсу.
Зрозуміло, дякую вам за те, що доєдналися до нас. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Поговорили про е, ситуацію в Бахмуті, про те, чого очікувати від Російської Федерації далі.